Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкості немало, інше впало на тернину, і тернина, вигнавшися, і з ним укупі його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах воно, і, дивлячися, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча: зерно – це Боже Слово, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть із їх серця слово, щоби вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, слухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щойно ми почули цю притчу, яку Ісус Христос сказав, щоби навчити своїх учнів, навчити народ, щоби ми змогли проникнути хоч чуть-чуть тайне. Отже, слово, яке падає в наші серця, <clears throat> це таємниця. Ми не можемо зрозуміти, це не є слово людське, це Слово Боже, це тайна Святого Духа. І як написано в цьому Писанні, і як сам каже Ісус Христос, земля – це наші серця.
Наші серця протягом нашого життя можуть бути різні, можуть бути тверді, можуть бути чутливі, можуть бути ті, які сприймають, не сприймають. <clears throat> Але нема такого дуже рідко, щоб серце було ціле життя твердим, не пробиваючим. Такого майже не існує. І не існує так само такого, щоб серце було ціле життя від народження до самої смерті чутливим в любові. Завжди буде спокуса. Завжди. І Ісус Христос вчить нас, що потрібно робити. Отже, наше серце – це земля, в яке лягає Слово Боже. Ісус Христос є сам тим Словом, і Слово стало тілом і замешкало між нами. І одночасно Ісус Христос говорить це Слово від себе. І це таїнство, яке ми сприймаємо, щоби жити, щоби існувати, щоби нам відкрилося Царство Небесне у майбутньому. Бо це Слово наповнене любов'ю, милосердям, і це Слово нас створило. Ми зараз існуємо завдяки цьому Слові. Ми зараз існуємо, тут стоїмо, користуємося благами, дихаємо цим повітрям, ходимо по цій землі і далі, і далі, і далі. <clears throat> У Матфея 22, 20, 37 сказано: «Возлюби Господа Бога Твого всім серцем твоїм». Потім так само в псалмі, який ми дуже любимо молитися, 50-й псалом. Хто може нагадати, що там сказано про серце? І серце чисте створив мені Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Бачите, ми всі знаємо ті золоті слова Слова Божого. Цими молитвами ще майже тисячі років назад молився Давид, цар Давид. Блаженні чисті серцем, бо вони що зроблять? Бога побачать. Це блаженство, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Бога неможливо побачити, але тут йдеться про чистоту нашу сердечну, про наш дух, який сприймає Божество як таїнство. Тоді наповнюється наше серце миром, наповнюються наші емоції, наші таланти, наші здібності тими речами надприродними, які ми не можемо пояснити. І нам є дуже добре. Ми би хотіли вже жити там на небесах. Це такий момент, який дає Бог свою благодать. І тут блаженні чисті серцем, бо вони так Бога бачать. Так бачив Бога святий апостол Павло, святий апостол Петро і всі інші апостоли, і які деякі з них писали, що вони би вже не хотіли бути на землі, а бути там, в небі, бо так їм добре було. І це відбувалося навіть на горі Тавор. Що там відбувалося? Знаєте таке свято Переображення, де Христос проявив свою божественність, Він засяяв як світло, і уже святий апостол Петро хотів лишитися на тій горі, вже не хотів іти вниз. Так йому було добре, тому що його серце наповнилося благодаттю Святого Духа, наповнилося тим неземним, те, що нас чекає там. <clears throat> Але тут є в Євангелії дуже такі чіткі слова для нас, що нам треба робити, і є чеснота терпіння, знаєте, бо Христос каже, нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що шукають добрим і щирим серцем і держать Слово Бога в собі. Але потім закінчення: і приносять плід у терпінні. Ми живемо в часи споживацтва. Ми вже хочемо якісь товари, ми вже хочемо, вже і зараз ми не хочемо чекати. Ми не хочемо чекати. Ми позбавлені, знаєте, цього чекання, тої чесноти, бо це є чеснота – чекати. Чому Христос розказує цю притчу про сіяча, про землероба? Бо ніколи так не буває, щоб землероб взяв, посіяв зерно і за 5 хвилин, за 5 секунд плід виріс відразу. А що потрібно робити? Чекати. І не просто чекати, а обробляти цю землю, щоб ця земля дала хліб, щоб цим хлібом можна живитися, можна жити, можна відживлювати своє тіло. Але щоб плід дала чеснота, то треба боротися, чекати. І що потрібно викорінювати свого серця? Пристрасті, гріхи, спокуси різні. І коли ми так будемо робити, то насправді наше серце буде чисте і воно буде давати плід, буде давати багато плоду. Бо так сказав Христос, так Він нам сказав, що буде, бо це <clears throat> наш здобуток, це наш шлях. Але на початку цієї притчі є такі слова, які різні богослови по-різному трактують і по-різному пояснюють. Це є дорога, це є край дороги.
Одні богослови кажуть, що це є дорога нашого життя, що не треба йти вправо або вліво, а треба бути впевненим, треба бачити свою ціль, духовну ціль і йти до цієї цілі. Не треба розпорошуватися, бо якщо зерно падає край дороги, то чомусь тут написано, воно буде потоптане. Не на дорогу, а в притчі сказано, одне упало край дороги і було потоптане. Це так трактують одні богослови. І можна зробити висновок і задати собі запитання, чи ми бачимо в своєму житті, кожен з нас, цю дорогу, по якій ми йдемо. Чи ми просто живемо спонтанно? Стали зранку, поїли, поспали, пішли на роботу, не зробили духовної цілі, тобто не поставили у своєму житті ніякої мети, і так продовжується днем за днем, рік за роком. Але тут йдеться про дорогу, яка веде до Христа, до спасіння, до нашого Спасителя. Отже, так само задумаємося про це, бо якщо ми дійсно йдемо цією дорогою, то зерно, тобто Слово Боже, воно завжди буде знаходити в нашому серці поживу від нас, і ми завжди будемо очищуватися, бо нам буде давати силу ціль, яку ми бачимо, Христа, ціль божественну. А якщо ми цієї цілі не бачимо, то дороги нема. Є багато від цієї дороги різноманітних направо-наліво стежок, і ці стежки можуть завести не туди, куди потрібно. Нехай сьогодні Господь Бог благословить нас, щоб ми зрозуміли Його притчу, і щоб ми зрозуміли і аналізували своє серце, яке воно є, чи воно є тверде, як камінь, чи воно сприймає Слово Боже, відчуває любов, милосердя. Це є дуже важливо. Якщо наше серце не відчуває цього, то треба так зробити, щоб воно відчувало. Треба зректися тих речей, які нам заважають, зректися, відкинути їх від себе і чекати, терпеливо чекати, бо тільки у терпінні, в боротьбі виросте плід, виросте чеснота. Слава Ісусу Христу!